Привіт усім! Вас вітає канал Кулінарна Кузня. І я думаю, що ви вже здогадалися, що ми будемо сьогодні готувати. Так, саме шашлик. А щоб шашлик вийшов ніжним та соковитим, головне правильно вибрати м'ясо та гарний маринад. І так, поїхали. М'ясо ми вибираємо шию. Шия – це саме ідеальне м'ясо для шашлика. Нарізаємо її на шматочки, такі, які вам до вподоби, бажано не дуже маленькі, тому що м'ясо може пересушитись. А тоді маринуємо. А маринад в мене надзвичайно простий та легкий в приготуванні. Беру багато цибулі та перебиваю блендером і додаю до м'яса. До смаку додаємо сіль та перець, перемішуємо і ставимо на ніч в холодне місце маринуватись. Пройшла ніч, м'ясо промаринувалось, ароматне. А щоб м'ясо було надзвичайно ніжним, заливаємо його мінеральною водою, бажано сильно газованою. І залишаємо його ще на 3-4 години. М'яско ви можете смажити не тільки на вулиці на мангалі, ви також можете це зробити вдома в духовці. Воно буде також надзвичайно смачним, правда, без запаху диму. Обсмажуємо його до золотистого кольору, але саме головне не пересушити, бо тоді жоден маринад йому не допоможе. І смакуємо! Шашлик вийшов неймовірно сочний, ніжний, смачний. Готуйте та насолоджуйтесь. Всім па-па!